За те, що Бог продовжив наше життя, давайте скажемо слава Богу. Я на продовження нашого служіння буду читати текст Святого Писання, Євангелія від Матфія з двадцятого розділу. Є написано в Біблії, що така фраза, що ми добре зробили, що сюди прийшли. Можна багато причин називати, але одна із причин – це те, що тут проповідується Боже Слово, Євангелія. А хто знає, що значить слово Євангелія? Благовістка. Добра новина по-українськи. Євангелія з грецького означає добра новина. Навіть і до війни в Україні, а тим більше сьогодні, коли йде війна в Україні, то чи ми читаємо, чи ми дивимося новини, то дуже мало якихось хороших новин. І якщо запитати кожного із нас, чи в житті ми багато, в особистому житті получаємо добрих новин, ну, напевно, відповідь буде теж, ну, не, не дуже багато. Не дуже багато. То Євангеліє – це добра новина. І ми маємо сьогодні можливість сьогодні почути добру новину для себе. І не тільки раз в тиждень, в неділю, але можемо і вдома, відкривавши це Слово Боже, ми отримати для себе добру новину. В притчах є написано, що добра новина з далекого краю – це як стакан холодної води для спрагненої душі в спекотного дня. Так високо ціниться якась хороша новость, яка прийшла. Недавно я читав новину, коли був обмін полоненими, і там серед тих полонених було сорок вісім людей, були пропавших безвісти. Тобто не було інформації, що десь вони в полоні. І, напевно, вже близькі люди, можливо, десь в серці, в думках вже так смирилися і десь поховали. І тут отака новость, сорок вісім людей вони обміняли і, і, і прийшли живими додому. Це хороша новость, да? Євангеліє від Матфія, двадцятий розділ, перший вірш. «Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам. Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив.
А вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з остатніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці остатні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди, але я хочу дати і цьому ось остатньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу робити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть остатніми першими, а перші остатніми. Слава Богу. Я прочитав отаку притчу, і ну, загально прийнята така думка, і це є правильно, що Бог кличе в свій виноградник, в незалежності, чи ти в молодих роках, чи ти в середніх роках, і тим більше, якщо ти вже в похилому віці, Бог призиває в свій виноградник. Як оцей пан, здавалось би, із такої, можливо, земної матеріальної вигоди, це було невигодно наймати тих, хто один, один час попрацювали в тому винограднику, але він і їм заплатив. І ця притча говорить навіть про те, що навіть люди, які в похилому віці, все життя своє прожили, ну, скажімо так, для себе, в марноті, в суєті, а ще гірше, якщо в гріхові прожили. Бог і таких людей призиває. І Бог хоче і таким людям дати Царство Боже. Але я сьогодні хочу на інші дві думки, які взяти з цієї притчі. І перша думка, цей господар каже, хіба я, хіба я не вільно, хіба я не володію своїм робити, що я хочу? Своїм фінансами, своїм матеріальним я маю право розпоряджатись так, як мені хочеться. І в житті своєму ми теж своїм домом, своїм господарством, ми розпоряджаємося так, як нам. Може, десь хтось нам і в чомусь радить, що от, от так лучше було б, а ми розуміємо, що от ми так рішили, ми маємо на це право, ми маємо на це владу в своєму домі розпоряджатись, управляти і так далі, як от нам кажеться правильно. Я хочу сказати, що Бог має абсолютну владу на землі і на небі також.
Він має абсолютну владу. І те, що нам деколи ми дивимося, і в нас, може, якісь питання виникають, і хочемо багато питань задавати. Бог ніким, не перед ким, перед людиною не буде звітувати. Що він робить, як він планує робити. І з людиною написано, він совєтуватися не буде. І ми маємо це для себе пам'ятати, що Бог має абсолютну суверенну владу. І те, що можемо ми інколи нарікати на якусь несправедливість і так далі, ну Бог так рішив. І, на жаль, ми, люди, не зможемо змінити Божі плани і Божі задуми. Бог не очитується перед людиною. І навіть ми знаємо на землі, що ніколи начальник він не звітує перед підлеглим, перед робочим. Все навпаки. Підлеглі, вони звітують перед начальником. І є один такий момент, коли ми читаємо книгу Йова за того страдальця, великого страдальця в Біблії і, навірно, на всій землі, який був дуже багатий чоловік, мав великі маєтки, мав дітей, мав жінку. І одного моменту він втрачає все, і багатство, і дітей своїх. І приходить жінка навіть, яка не витримала цих страждань, говорить, що похули Бога і умри. Але до чого я веду? В кінці ми читаємо, в кінці, по, по, крім того, що Йов страждав і тілом мавши хворобу, крім того, що Йов був зламаний і морально, оці випробування, які його прийшли в життя. І в Йова ще була така внутрішня боротьба, за що тут? Він не понімав, за що так в житті приходиться страждати. І десь він шукав, перевіряв своє життя, ну десь там, може, в юності, він говорив, в дитинстві, в юності були, можливо, якісь прогріхи, може за те, може за те. Не міг дати відповіді свої. І до чого я веду? І являється Бог Йову. Колись для пророка Ілії, який йшов сорок днів до, до гори Хориву, явився, пам'ятаєте, хто читає Біблію, то написано в тихому вітрі, віянні вітра. То до Йова з'являється в бурі. І якщо б нам е, запитати, от як би ти уявляв би зустріч Бога і Йова, і як би ти той діалог змалював би, навірно, ми собі так по-людському змалювали, що Бог почав би пояснювати Йову, от слухай, Йов, я зараз тобі поясню все, що сталося, це сатана, він намовляв, щоб, що ти тільки благочестивий за те, що я, що я тебе благословляю, що ти матеріальне утримуєш. А, Йов, а Бог каже на Йова, Йов, підпережися як мужчина, Стань як мужчина, скажімо так, як солдат. Я тебе буду дещо питати. Бог не очитується отак, знаєте, отак, що от, йо, пойми, я отак поступив, я так допустив твоє життя. Бог так не робить, Бог не очитується. І це, знаєте, було понятно на Йова, і це спрацювало для Йова. Йов говорить, що все, що я говорив, я от того отрікаюся. Це спрацювало. Бог колись посилає пророка Єремію, каже, йди в дом гончаря, і там побачиш, понаблюдай за його роботою. І він там приходить, оцей гончар бере глину, кладе на те кружалю, місить, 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 щось не вийшло, назад розвалив, знов щось місить, так, як він хоче. І Бог говорить, що так, як ви, оце, як той гончар, так і я можу з вами ліпити все, що я схочу. Отак, як глина в руках гончаря, так і ви, каже, в моїй руці. І Бог буває інколи ліпить з людини, долю людини наскільки ліпить, щоб зробити тею посудиною. Інколи Бог приводить такі обставини життя, коли людина починає розуміти дорогу Господню, волю Господню, і це буває неприємно. І людина задає питання: Господи, що так? От чого так? Бог має владу над нами. Він нас створив, і Він має владу наш, создати наше життя таким чином, щоб привести до себе. І щоб ми його в конечному результаті його прославили. Чи не вільно, каже, мені робити з тим, що я маю, чи з тим, що я володію, що як я хочу? Бог, Він створив нас, і Він має право над нами, і Він хоче нас спасти, Він хоче нас помилувати. І Він сьогодні звіщає Слово Боже, проповідується Слово Боже, щоб прийшли люди і повірили в те, що тут написано, і те, що тут читається. Друга думка, яку я хочу звернути увагу, я назву так, почуття несправедливості. Оці, які цілий день працювали, дванадцять годин, взяли по динарію. Такий був договор. Але чому ж цей господар почав давати зарплату не з перших, а з остатніх? І ці перші, які були наняті з самого ранку, вони все це бачили. І вони бачать, що той, хто працював один час, получає динарій. Хто працював три години, получає динарій. Хто працював шість годин, получає динарій. І коли нас запитати, чи справедливо нарікання було в цих людей, які були перші, то наші думки десь вони розділяться. Хтось скаже, ну так, справді якось так воно трошки виглядає несправедливо. Інші скажуть, ну такий був договор. В житті по відношенню до нас і по відношенню до інших людей, якщо є договор, то і ми, і люди дуже не люблять, якщо десь в процесі змінюються оці договоренності. Люди це дуже не люблять.
І так само ми не любимо. Ми любимо, що якось коли договорився, отак воно має бути. Почуття несправедливості. Але такий був договор. І те, що ти сам собі на, в розумі своєму десь там порахував, десь там вичислив, що, напевно, мені має бути тут більше. Так слухай, ти договорився і твоє нарікання, можливо, да, можливо, ти розраховував в розумі своєму, можливо, ти якесь розчарування, але в тебе немає права нарікати, тому що це був такий договор. І якщо слідувати твоїй логіці у цьому чоловіку, який працював цілий день, то, напевно, він розраховував на дванадцять динаріїв. Навірно, він так рахував, ну, якщо динарій за годину, то може я получу дванадцять, а може хоча б шість. Але це в кінці, навірно, було б більш несправедливо, тому що був договор один динарій. В житті так буває, що от ми живемо і живемо, і ми якось наблюдаємо, і буває, буває отак розчаровуємося, ну як багато несправедливості в житті. Я читав таку історію за одного батька, який посадив двох своїх дітей, ету дочку і сина, за стіл. І взяв кусок торта, розділив на три частини. І дві частини дає для дочки, і один кусочок для сина. Знаєте, яка реакція того маленького сина була? Батько, це ж, каже, несправедливо. Тоді він переложує цей один кусочок в тарілку цього сина. Тоді знаєте, яка реакція дочки? Батько, це ж несправедливо. І далі той батько, він пояснює сину, слухай, тоді, коли ти отримав оці два кусочка, це теж несправедливо було. Але чого тоді мовчав? От в житті так буває, коли ми щось хороше отримуємо, то нам кажеться, ну, ми мовчимо. І, навірно, якби от ті перші, які працювали цілий день, були на місці от тих, які працювали годину, вони, навірно, не, не говорили, що, ну, господарю, пане, якось так несправедливо, ми всього-навсього часик попрацювали, може, то нам трошки забагато динарій. Вони мовчали. Коли получає два кусочки, він мовчить, це теж несправедливо, ти ж бачиш ситуацію, що твоя сестра отримала один кусочок, але ти мовчиш, з цим соглашаєшся. Ми інколи вміємо наблюдати і вираховувати, хто скільки заслуговує. І так, і так вираховуємо, що той справедливо, а той несправедливо получає в житті своєму. Отаке є в нас недобре качество, коли ми якось наблюдаємо вокруг і бачимо багато несправедливості. І так в житті, навіть таке було в житті побожних людей. Ми читаємо книги псалмів. Побожний, благочестивий муж Асаф, він говорив, що каже, отак дивився я, нечестиві, безбожні люди, вони живуть, розкошують, на людських роботах їх немає. І там навіть така фраза, така груба фраза, каже, жиром їхні очі вони позапливали.
І він говорить, що я от мало не поскользнувся, не суб-, не спокусився. Як от так може бути така несправедливість на землі? І, скажімо так, по-людському він мусив получати реабілітацію своєму такому духовному стану. Каже, поки я не ввійшов в святиню і не побачив їхній кінець, що їхні дороги дуже на слизьких дорогах знаходяться, їхні ноги на слизьких дорогах знаходяться. І мудрий Соломон в Еклезіаста книги, він пише, так от буває на землі, отаке життя на землі складається, що інколи так буває те, що заслуговує праведник, то получає нечестивий. А те, що получає нечестивий, то получає праведник. І отак, наблюдаючи в житті, ми можемо якось так соблазнитися і сказати, ну а де ж справедливість, а де ж правда на землі? І в нас може бути якесь нарікання, дивлячись на своє життя, якесь воно таке не, не дуже легке, на свою зарплату, на свою пенсію, і можемо нарікати, ну чого так несправедливо, хтось працював менше, легше, менший стаж получає більшу пенсію, хтось легше працює, або й геть мало працює, получає зарплату, живе і так далі. Ми можемо нарікати, ми можемо вираховувати, що я щось більше заслуговую. І мають бути такі інколи нарікання в нашому житті. Але треба прийняти отак, як є. Я читаю послання до євреїв, одинадцятий розділ із тридцять третього вірша. <clears throat> Що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Жінки діставали померлих своїх із воскресіннях, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Були побиті камінням, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялись в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялись по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. І всі вони одержали засвідчення вірою, обітниці не прийнявши, та Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали.
Такий текст Святого Писання я прочитав, і отут говориться про одну категорію людей, яка є на землі, і Писання про цю категорію людей говорить, що, що ті, що світ їх не вартий. Вони наскільки цінні перед Богом, наскільки висока їх ціна, що цей весь, весь світ, він каже, їх не вартує. Але знову ж таки ми подивимося, яке різне життя і яка різна доля була в цих людей, яких світ був не вартий. І з одними ми скажемо, ну то так справедливо, то так хорошо, так діє принцип Божої благодаті, якщо людина свята, побожна, благочестива, ну так має бути, що каже, вони царства вірою побивали, левам пащі загороджували, утримували воскрес... воскресіння, отримали в житті своєму, вже померла воскресіння, хвороби перемагали. І так далі, цей список можна, ми це скажемо, ну оце справедливо, так хорошо, так ми хотіли бути в числі, в числі або в категорії таких людей. Але далі та сама категорія, ті, що світ був їх не вартий, каже, не мали належних умов життя, тинялися по горах, по пустинях, не було належного одягу, не було належного пропитання, помирали навіть нелюдською смертю. Це та сама категорія, ті, що світ їх був не вартий. І можна було б сприйняти якось так несправедливо, Боже, живу справедливо, живу ж свято. І така доля в моєму житті. Але Бог передбачив щось краще. Бог і ті люди, які живуть вірою, вони, скажімо так, таким словом, не зациклені на землі. Тому що є така ошибка, і я говорив сьогодні за Йова, згадував в своїй проповіді, і жінка якраз не зрозуміла оцих відносин із Богом. Коли було все хорошо, коли було багатство і все пропитання, вона теж десь була благочестивою, побожною за, за плечима свого чоловіка. А коли сталося це горе, вона не витримала, каже, похули Бога і мри. Похули Бога і мри. Я не хочу служити такому Богу, я не хочу вірити такому Богу. Але Йов говорить, що каже, слухай, ти говориш як одна із нерозумних. І Йов пронімав цю істину, що на землі, коли ми отримуємо добре, то ми не говоримо, що то якось несправедливо мене Бог благословив. Маю роботу, маю машину, маю дім. Ніхто нас не задається, не томиться питанням, о Боже, якось я несправедливо все це отримую. Але коли щось недобре, і Йов каже, що хіба ж ми тільки від Бога прийматимемо добре, а й не лихе.
Тому хай нас Бог благословить в житті своєму розуміти, що все, що щось ми отримуємо в житті, і нам кажеться несправедливо, але Бог так управляє нашою долею і нашим життям. Але в Бога є одне бажання, щоб ми були в Царстві Божому, там не буде несправедливості. Хоча, я вам скажу, те, що ми будемо в Царстві Божому, це теж трошки буде несправедливо. Бо те, що ми будемо в Царстві Божої, по Божій милості, це не тому, що ми такі були крепко святиї, а це заслуги Сина Божого, який прийшов і теж, я скажу, несправедливо постраждав ради нашого життя. Він постраждав несправедливо. Святий за несвятих, праведний за неправедний, непорочних за запорочних. Це була найбільша, мабуть, несправедливість на землі. І знаєте, скільки оцінили люди оцього святого Ісуса Христа, Сина Божого? Яку ціну вони його оцінили? тридцять сребників. Таку маленьку ціну вони оцінили його життя. І сьогодні нам говорилося за, за свідоцтво, про яке давали. Знаєте, яке свідоцтво люди давали про Ісуса Христа? Одні говорили, що, каже, Він добрий. Але були інші люди, знаєте, як вони говорили про Ісуса Христа? Він несамовитий, або ж по-іншому одержимий. Він ласун і п'яниця, тобто, по-іншому ще грубшим словом сказати, обжора, любив десь поїсти, зайти в гості, випити вина. Отак люди говорили. Отаку оцінку дали. Дуже несправедливу, дуже нечесну. І тому хай нас Бог благословить прийти в той виноградник, прийняти все з руки Божої і радіти там в царстві. На землі, да, є багато дуже несправедливості, дуже багато нечесності. І інколи ми можемо томитися. І ще один приклад, теж я недавно так, ну такий показовий приклад для мене, бачив одне відео. Журналіст з камерою підходить так до перехожого десь, чи станція метро, ну неважно, де, приходить до перехожого і таке питання. От під час війни, за ті всі от останній час, чи е, поменшала корупція у владі? <clears throat> Ну і відповідь він пішов, да, яке там поменшало, ще побільшало і так далі, ну така оцінка несхвальна. Цей журналіст каже, слухай, стоп, стоп, виключ камеру. І щось він йому втикнув в карман, слухай, каже, ми провладний канал, і ми хочемо зняти такий позитивний сюжет. Ти маєш зараз говорити все навборот. От, да, бачу здвиги. І десь там суму якусь, чи двісті, чи триста, ну, чи п'ятсот, я точно не знаю і не бачив. Ну, приблизно така сума. Включають камеру, і цей чоловік починає говорити, та, от є, є певні здвиги в хорошу сторону. Ну, да, влада бореться. І знаєте, тут стоїть питання, от інколи ми дивимося, опять-таки наблюдаємо, така несправедливість, така нечесність.
А до якої пори я маю бути чесним? До якої матеріальної вигоди я можу бути чесним? І за скільки я можу, скажімо так, грубо вже говорячи, продати свою совість і почати говорити превратне, не те, що я розумію, і не те, що я бачу. За яку суму я готовий підписувати щось нечесне, говорити, свідкувати щось нечесне? І це дуже показове відео. Насправді ми можемо десь так наблюдати, о, у владі там нечесність. Насамперед чесність починається із самого себе. І якщо я чесний чоловік, як в Писанні написано, якщо я в малому вірний, то й в великому буду я вірний. А якщо ти в малому невірний, і тоді питання задатися, ти так говориш у владі нечесність, і за триста гривень ти согласився говорити, ну, условно за триста гривень, може там плюс-мінус сто гривень, ну неважно. Ти соглашаєшся говорити неправду, превратне, не те, що ти понімаєш, не те, що ти бачиш. То стоїть питання, а якщо ти попадеш туди, там, про яких ти говориш, у владу, ти будеш чесний? Навірно, не будеш чесний, бо ти продався за таку маленьку суму. Тому, коли ми, люди на землі, десь можемо бачити несправедливість, насправді наша задача, перш за все, бути самими перше, ми самі маємо бути чесними, справедливими, богобійними людьми, пам'ятати, що Бог завжди все бачить. Все, що ми говоримо, все, що ми діємо в житті своєму, і буде відповідно зарплата. Хай Бог поможе, хай йому буде за все слава. Амінь.